XI Всеукраїнська проща до чудотворної ікони Матері Божої у селі Крилос відбулася цими вихідними. У неділю 6 серпня на неї приїхав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Прикарпатка Зоряна розповідає, до Крилоса цьогоріч приїхала вперше. До того була на інших християнських прощах, які відбуваються на Івано-Франківщині та Тернопільщині.
У мене особливий намір, бо в мене син у полоні. І прошу Бога за його повернення.
Прикарпатець Ігор Припхан каже, намагається кожного разу приїжджати до Крилоса на прощу.
Помолитись за Україну, щоб Україна такою перемогла цього ворога і щоб ми вже нарешті зажили як в вільній країні європейській.
Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук відправив у Крилосі архієрейську літургію.
І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Цілі покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога, стати перед Його обличчям. Після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, в якій ворог ще раз випустив по Україні більше 30 ракет різного типу і іншої смертоносної зброї, наступив ранок, прийшов день світла. Ми живі, і ми стоїмо тут в молитві.
Цьогорічну прощу присвятили 1125-й річниці першої писемної згадки про Галич, каже завідувач музею історії Галича, національного заповідника Давній Галич Тарас Зіньковський. За його словами, центр Галича у княжі часи був у селі Крилос. Зокрема, це підтверджує розкопаний фундамент Успенського собору XII століття й інші археологічні знахідки. А образ Матері Божої, до якої ідуть прочани, ймовірно, є копією Константинопольської ікони, яка колись висіла в Успенському соборі, каже Тарас Зіньковський.
Є таке село Сокіл, і там в 17 столітті місцеві селяни в монастирі, який вже руйнувався, виявили в закутках ікону, яка за описом нагадувала ту, яка була колись в Успенському соборі. І вирішили цю ікону забрати до новозбудованої гарної церкви, оскільки той монастир руйнувався вже. І вже в 17-му, на початку 18 століття було дуже багато свідчень очевидців, що ця ікона творить чудеса. Ще в 1707 році ця ікона була проголошена вже чудотворною.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.